Привіт, друзі, вітаю! Вітаю на моєму каналі про в'язання. Мене звати Наталя. В'язання – це моє улюблене хобі. І сьогодні записую це відео трошки в такій полутемряві, тому що ну, не, не дочекалася я якогось сонячного дня, щоб записати. Тому вже сідаю як є, тому що ну, накопичилося трошки в'язальних новин, вже вони в мене записані, змонтовані, і тільки залишилось записати в цю вступну частину. Якось мені важливо все ж таки так лицем з'являтися до вас в відео. Сподіваюсь, що у вас, у ваших рідних все в порядку, що ви тримаєтеся, що маєте хоча б трошки світла вдома, електроенергії маю на увазі, щоб впоратися з своїми обов'язками і теж пов'язати. І якщо маєте змогу, маєте настрій дивитися відео про в'язання, то вас запрошую. Будь ласка, можете поставити відео на пришвидшення, поставити на один двадцять п'ять або один і п'ять. Я так часто роблю і вважаю, що це абсолютно класна ідея. Сьогодні я з таким мікрофоном від навушників, ще не купила такий, знаєте, мікрофон для відео, тому що все не була впевнена, чи там буду знімати, чи не буду. Треба буде собі такий закупити, бо трошки сусіди тупотять, а чоловік там ще теж має якісь розмови в кабінеті, працює, так що сподіваюся, що зі звуком буде порядок. Так вийшло, що в цьому відео будуть чотири готові роботи і одна робота в процесі. І перші роботи, які ви побачите, це буде шапка і мітенки в комплект до цієї шапки. Вони будуть шапка цілком, а мітенки частково, вони з тієї пряжі, яку ми розбирали в минулому відео. Всю інформацію, яка може бути цікава по цим проєктам, я підпишу на екрані, тобто вже підписала під час монтування. Такі роботи, знаєте, для себе, для родини, які я робила без якогось Перфекціонізму. Взагалі він в мене відсутній, якщо ми кажемо про в'язання, тому що, ну, все ж таки ця відсутність перфекціонізму допомагає мені залишати в зоні мого хобі, так? Тому що, ну, якщо б я якось стресувала, перев'язувала, розпускала, там, доводила до якоїсь дійсно перфекції з зовнішнім виглядом цих виробів, то, ну, мабуть, я б від такого хобі швидко стомилася. Як у вас з перфекціонізмом у в'язанні, чи може в якомусь іншому вашому хобі? Чи допускаєте ви такий підхід, чи так досить вільно трактуєте ті вироби, які у вас виходять? Напишіть, якщо маєте таку змогу, в коментарі, як це у вас. Буде наприкінці готова робота, яка вже з'являлася у попередньому відео, у першому відео на моєму каналі. І це покривало гачком, яке я зв'язала з мотивів. Там, в принципі, вже така завершальна частина цього <laughs> процесу. Так, я його дійсно завершила, він входить в ту четвірку готових робот. І предісторія цього покривала така, що я його в'язала довго, а потім хвостики, які мені залишилися на виворотній стороні, я їх вирішила приклеїти, тому що ну, не була впевнена в тому, що я їх закріпила досить надійно. Ну і, в принципі, так провела такий, такий експеримент з клеєм для текстильних виробів. І, в принципі, в цьому відео буде висновок відносно цього експерименту.
Ще вам покажу шапку, яку я зробила, поки думала, вагалася, чи, чи взагалі знімати влог, поки знімала її якісь фрагменти для цього влогу. Ну і вона зв'язалася, ну, буквально за два вечори з пряжі Alize Merino Royal, це меринос сто відсотків. І, хоча тут не написано, що це меринос, просто вол, вовна, але, ну, меріно, мабуть, <laughs> це меринос. Ну, на дотик, то так, це не звичайна вовна, це точно меринос, тому що він дуже такий, знаєте, о, такий пружинить, і він взагалі не кусається. Так що це дуже м'яка пряжа. Це шапка для мого чоловіка. Він дуже вибагливий <laughs> в, ну, відносно шапок. Він захотів, щоб вона не була такою стислою, обтягуючою на, по голові, так, і він не любить, коли, наприклад, якщо б я продовжила тут резинку, так, і вона б тоді так стягувала голову, і тут би стирчав такий, ну, невідомо що, я не буду казати, як він <laughs> називає такі шапки, але ну, він захотів, щоб вона була, не, ну, вона не стягувала голову. Ну, то мені довелось перейти на лицеві петлі тут. В мене вони чомусь так трішки косять в одну сторону, не знаю. Мабуть, тому що спиці були за довгі, треба було пов'язати скороченими, але я ще не маю скорочених спиць, ще не випробувала їх. І з цікавинок ця шапка має такий відворіт. Мені сподобалось, сподобався він дуже. Я різні пробувала, але цей взагалі супер. Такий підворіт зробити дуже легко. Навіть думала, не буду собі записувати, як робити, але запишу, тому що все одно вчуся чомусь таким лайфхакам і забуваю все одно. Три рядочки треба пров'язати, знімаючи лицеву петлю і залишаючи ниточку за полотном. Тому вона тут така витягнута з цього боку, тому що ми, ми її знімали три рядочки, так, а з цього боку такий ось поріг. Ну, вона не на голові виглядає досить дивно, але на голові, ну так, як, як хотів мій чоловік, так. Йому, йому вона дуже подобається, він її носить щодня зараз на роботу, тому мені важко <laughs> було її зняти, спіймати. Ну і теж він не любить, щоб була колкість присутня, тому я вибрала меринос і вже дуже класно тримає резиночку, дуже рівненько виходить резиночка. Ну і в'язати приємно, швидко летить. Я в'язала методом Magic Loop. На цю шапочку в мене пішло десь півтора моточки. Так, залишилось десь пів мотка. І ну, це досить класно, тому що це така повноцінна шапка. Тут вона не по голові, трошки вища, ну десь на розмір п'ятдесят шість, тому що в мене п'ятдесят вісім голова, і ну, могла б вона бути трошки більшою, на буквально там, може, дві петлі. Хочу з цього залишку зробити мітинки до цієї шапки в комплект, тому що вже кермо досить холодне, і мітинки вони зручні, тому що можна і телефон взяти, в руки. Не за кермом, звичайно, але <laughs> взяти. Ну і там щось натискати в машині. Хочу поєднати з такою вовною. Це вже не меринос, це вовна, але на руці колкість не так відчувається, тому це не страшно. Це той самий метраж сто грамів на п'ятдесят метрів або двісті грамів на сто метрів. І можна буде поєднати і зробити такі мітинки. Я це зроблю так, що візьму шапку і прикладу йому до зап'ястка і просто порахую, скільки тут в мене виходить в такому трошки розтягнутому вигляді петель. Ну і наберу і зроблю такі мітинки. Може, поєднаю ще з цим жовтим, але не знаю. <laughs> Не знаю. Ці два класно виглядають разом. І ці два класно виглядають разом. Я нав'язала таких шкарпеток в цьому поєднанні дві пари. Не пам'ятаю, чи я сказала, що це за пряжа. Це, мабуть, була Нако Pure Wool Socks чи просто Pure Wool. Склад я теж точно не пам'ятаю. Я її взагалі не можу знайти так в вільному продажі в інтернеті, тому що, ну, мабуть, вона знята з виробництва, або я неправильно пам'ятаю назву, але вона досить вдала. Я з неї в'язала, як кажу, дві пари шкарпеток, і вони взагалі носяться супер. Ну, трішки пілінгуються, але я так машинкою підчищаю. Класна пряжа, так що думаю, що мітинки будуть точно о, теплі.
Offline, online to po prostu sobie obudził się, coś tam wypił jakąś kawę, zjadł śniadanie. Dlaczego? Dlaczego? Bo jeżeli offline, to potrzeba zebrać się, ubrać się.
Ось такі вони випрані мітинки. Тут такий індійський пальчик вив'язаний, анатомічний. Ну і чомусь вони трошки різні вийшли. Тут е, така доріжка з лицевих петель біля прибавок, а тут з виворітних. Е, Не знаю, чому так вийшло.
Так вони виглядають на руці. Це для чоловіка, щоб було тепло за кермом. У нас немає функції підігріву керма. Так, вовна випустила пушок. Але, як виявилося, чоловіку він не подобається. Йому подобається така, знаєте, такий сирий виріб, як ще тільки зі спиць знятий. Він такий більш грубо так виглядає, і йому більше подобається такий варіант. Навіть раніше я не знала про це. Закриття тут голкою. Воно не дуже еластичне, так, щоб воно сильно розтягувалося, так, але ну, і не стягує. І мені подобається, що це закриття досить стабільне. Ну, тобто воно не буде ані сильно розтягуватися, ані сильно стягувати. Ну, так і залишиться. Пальчик так само вив'язала резинкою і закрила голкою. У мене досить багато хвостиків тут після вив'язування цих смужок. Але коли я в'язала першу мітинку, це була, мабуть, ця ліва, то я була на заняттях і просто якось не могла сконцентруватися на в'язанні, але ну, продовжувала це робити, тому обрізала нитку, коли прив'язувала новий колір. А можна було ж її не обрізати, а так просто залишити, потім ну, протяжка була б така, і знову почати. Ну, але буду про це пам'ятати, якщо щось таке в смужку буду в'язати.
В мене відбувся такий невеличкий ремонт тих, цих шортиків домашніх. Цей костюмчик я зв'язала за майстер-класом від Лана стільної в'язання. Це дівчина з України, яка живе в Чернівецькій області, наскільки я добре зрозуміла з того, що вона, може, колись згадувала. І вона знімає відео, ну, на жаль, російською мовою.
Її позиція відносно повномасштабного вторгнення мені зрозуміла, тому я іноді можу подивитися її майстер-класи. Звичайно, було б класно, якби такі працьовиті, такі продуктивні блогерки, як Лариса з каналу Лана Стильное вязание, перейшли на українську мову і знімали контент виключно для нас. Тому що ще в неї є, вона називає сімейний магазин пряжі, і, наскільки я знаю, вони не відправляють зараз ані в Білорусь, ані на Росію, тому не знаю, в чому сенс записувати відео російською. Але нікого не засуджую. Буває, мені теж ще в побуті трапляється розмовляти російською, але, звичайно, в інформаційному просторі, в публічному просторі тільки українська, ну і в перспективі і в побуті теж повністю перейти на українську мову. Що з приводу цього костюмчика? Задумувався він і Ларисою, яка знімала цей майстер-клас, і мною як домашній. Так воно, в принципі, і вийшло. Тільки що я спочатку сюди вставила, тут така подвійна резинка, набиралася повітряними такими петлями на допоміжну нитку, а потім зв'язувалося разом. Так як теж горловини часто ми в'яжемо в такий, таким способом. І вставила сюди резинку від шортів, якими я могла пожертвувати, але вони виявилися малі, на мене тиснули, незручно було ходити, тому я зробила таку, такий шнурочок айкордом на чотири петлі. Мабуть, треба було на три робити, тому що він все ж таки такий, ну, товстенький вийшов. Хоча і дуже прикольний, круглий, такий об'ємний, ну, як якась така мотузочка прикольна. Ну, але м- виглядає просто трошки більш об'ємним таким. Але це, це зручно, бо він м'який. І такий ремонт я зробила, розрізала цю резинку, яку вшила раніше, а потім зв'язала цей шнурочок і теж вставила сюди просто між петлями. Не, не треба було робити якихось спеціальних дірочок. Що відносно самого майстер-класу можу сказати? Я вже в'язала там пару речей за майстер-класами від Лани, і хоча вона і згадує про це, що ви, будь ласка, міряйте, робіть так, як вам треба, скільки, пров'язуйте стільки, скільки вам треба, так? Але коли ну, було менше в'язального досвіду, то хотілося, ну, навчитися, хотілося побачити.
І зв'язати так, як тобі показують, так? Я, я звідки знаю, скільки мені треба, так? Ну, коли взагалі не було такого досвіду на якісь більші речі, ніж там шапка чи шарф. Ну, але зараз вже трошки розумію, як це буде сидіти на мені, і, ну, дов'язувала я тут досить багато, набагато більш довше зв'язала цей топ, хоча він і так зовсім такий коротенький, ну, він прикриває груди, нічого не вистає, але, ну, якщо б я не зв'язала довше, то було б прямо так куцо дуже. І якщо казати про шортики, то теж тут сильно я їх видовжила. І до цього моменту розділення на дві штанини, так, цей, ця лінія видовжена в мене, ну, мінімум на п'ять, а може і на десять, ні, не на десять, на десять то, мабуть, було б багато, на п'ять сантиметрів точно довше. Ну і самі е, шортики, сама штанина трошки теж в мене довша. Дуже мені сподобалася така ідея такого пухнастого костюмчика для дому, і собі такий зв'язала, але, ну, виявляється, що для нашого клімату, я не знаю як де, але тут в Польщі, де я живу, в Кракові, ну, не знаю я, коли я його маю носити, тому що спати в ньому не дуже зручно, так? Тому що ті місця, які, ну, не мали перегріватися, то перегріваються під ковдрою, а кінцівки не прикриті додатковим, так, полотном <laughs> і мерзнуть. Так що, ну, спати незручно, ходити вдома, ну, холодно, холодно, тому що хочеться вдягнутися ще і щось на топ вдягнути, і дуже високі якісь шкарпетки в такому разі вдягнути, а влітку в ньому було б спекотно. Тому не знаю, не знаю. Ношу, одягаю іноді зранку або ввечері походити, але так, щоб це було дуже зручно, то не можу сказати. Просто мило, прикольно, захотілося, зв'язалося, ну, але не практично, як на мене, як на наш клімат, як на мене, то не дуже. Я мерзну, і тому мені треба якби одягатися повністю, такий, таку піжаму треба було б зв'язати на все тіло. <laughs> Закінчую роботу над цим покривалом, вже закінчила, не хочу вже <laughs> повертатися до нього, стомилась від цього проєкту, тому що, від цього процесу, тому що багато об'єктивно роботи, так, це спочатку мотиви, потім сховати всі хвостики, зшити, обв'язати, і потім я ще підклеювала. Ну, на рахунок цього клею, то, ну, в принципі, я задоволена результатом, він не колючий, так, в цих місцях, де я склеювала ці ниточки, він такий дійсно резиновий. Ну, але для покривала, я думаю, що такий ефект не буде заважати в експлуатації. Тому складаю, відкладаю, щоб трохи відпочити, очі відпочили від цих кольорів. Багато було тут різних етапів роботи. Сподіваюсь, буде відповідне, відповідне задоволення від експлуатації. Поки що не буду братися ще, мабуть, довго за такі подібні, подібні речі, зроблені мотивами, ну і взагалі гачком, тому що, ну, якось мені, мабуть, спиці більше лежать до душі. Але подивимося, іноді можна щось такого на зміну зробити. Ось. В принципі, мені подобається, результатом задоволена. Буду поки що відпочивати від цього процесу.
Процес, над яким я зараз працюю, це светр з пряжі Sky від Drops. Так, це така позиція, ми її розпаковували у минулому відео. Це пряжа з великим вмістом альпаки, сімдесят чотири відсотки альпака, вісімнадцять відсотків поліамід і вісім відсотків це вовна, п'ятдесят грам, сто дев'яносто метрів. Що можу сказати по цій пряжі? Дуже сподіваюся, що вона буде м'яка і приємна до тіла, тому що в'яжу я з неї такий светр. Ось наразі маю приєднаний вже третій моточок, але тут досить багато вже корпусу пров'язано. Подобається ця пряжа, тому що вона економно використовується. І в мене таких моточків вісім. Думаю, що повинно вистачити. Це буде оверсайз такий светр. Наразі тут в мене тільки корпус зв'язаний, в'яжу знизу вверх.
Почала з резиночки один на один, і о, мені останнім часом щось один на один подобається більше. Вона не виглядає дуже рівненькою в цій пряжі, тому що це просто така сама вона по собі є. Це пряжа ланцюжок, так, і ми бачимо, що ну, вона нерівна, нерівномірна, не може вона, як, наприклад, меринос чи там кашемір, вкладатися у резиночку чи в полотно дуже рівно. Я була свідома цього, коли замовляла. Мені дуже важливо, щоб вона була приємна до тіла, тому що це буде гольф, так, такий високий, високе горло. Так я принаймні планую зробити, тому дуже хотілося б, щоб можна було носити на якусь майку, футболку, але щоб цей, щоб цей гольф мене не подражнював. Я не з тих людей, яких нічого не подражнює, не колить. Не так багато пряжі, яку я можу так на голе тіло носити. Ну, хоча ми ну, там, не носимо, може, часто светри на голе тіло. Принаймні якась майка, топ, футболка є, але ну, якісь частини светра все ж таки торкаються до шиї, до рук, тому важливо, щоб вона була м'яка. Наразі в мене ширина тут десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це буде светр зі скошеним плечем. Я орієнтуюся трошки на майстер-клас від Світлани Коломієць. І цей светр в неї називається облачний светр. Вона його в'яже з дуже подібної пряжі, тільки з іншого виробника. І вона теж там в неї подібний метраж і ланцюжок. Я такі конструкції скошеного плеча не дуже ще опанувала, так що з вдячністю користуюся цими підказками, які є там у Світлани Коломієць в її майстер-класі. Ну і сподіваюся, що мені вистачить. Хочу, щоб це був такий оверсайз і довгий светр. Мені залежить на тому, щоб воно, він був довгий. Я відмовилася від подовженої спинки, так, яка була б довшою, ніж перед светра, тому просто хочу його зв'язати трошки довшим. Буду просувати цей процес, хоча точно думаю, щось ще почну з тих планів, які я озвучувала в минулому відео в розпаковці, тому що Ну, хочеться вже якусь і нову шапочку, якийсь новий аксесуар, тому може навіть шарф, давно не в'язала якісь шарфи, щоб, ну, було на зміну. Хоча мені залежить на тому, щоб цей процес просувати, бо, ну, мені він потрібен вже на зараз. Дякую за перегляд і побачимося вже в наступному відео. Па-па!